Сотні загримованих клоунів в найсмішніших костюмах йдуть парадом вулицями Ріо-де-Жанейро. Щороку в бразильській столиці відбувається конференція клоунів, на якій обговорюють мистецтво смішити. Парад є частиною заходу і призначений для популяризації цього виду розваг через спілкування з людьми на вулицях. Багато перехожих зупиняються, щоб поспостерігати за клоунами і поаплодувати їхнім трюкам. Цирковий клоун Таліта Мелоун говорить, що парад об'єднує людей з різних верств суспільства.
A parte mais legal é ver essa rua lotada.
Найцікавіше бачити ці вулиці, заповнені різного роду людьми – бідними, багатими, жебраками, клоунами і бізнесменами. Це краща частина щорічного параду клоунів. Перехожі відзначають, такий парад допомагає забути про повсякденні проблеми.
Aqui no centro da cidade é o, é o centro financeiro, então as pessoas se preocupam muito com, com grana, esse negócio todo.
Це центр, діловий район Ріо, і люди завжди стурбовані грошима й іншими важливими проблемами.
Então, trazendo um pouco de diversão, já distrai muito a cabeça.
А веселість допомагає нам забути про роботу.
У той час, як одні клоуни жартують і веселяться, інші тримають в руках плакати з закликом до уряду надати їм підтримку і зняти обмеження на виступи в громадських місцях.
Artista, o que ele quer é dominar a praça, dominar o seu espaço, um espaço cultural livre, onde as pessoas têm acesso e que muitas das vezes tem sido vetado pelo poder público.
Артист хоче впокорювати вулиці, завойовувати публіку і дістати доступ до вільних культурних місць, куди кожен міг би прийти. Але нам часто перешкоджає уряд.
Весь тиждень працівники індустрії сміху проводитимуть тренінги і семінари для обговорення останніх досягнень в своїй галузі. Окрім цього, в театрах Ріо відбудеться декілька вистав за участю клоунів, які поділяться своїми жартами з публікою.